На цю хвилину російсько-український фронт перебуває у так званій зоні стратегічної вогневої рівноваги, де кількість бореться з якістю. В частині кількості завдання артилерійських ударів росіяни і досі випереджають українці. Однак філософія успіху полягає якраз у тому, що кожен український залп практично повністю досягає своєї мети. Чому це явище має місце? Тому що українські артилеристи оснащені дуже якісними системами контрбатарейної боротьби американського виробництва, такі як ей ен ті пі к'ю тридцять шість, сорок вісім, п'ятдесят, які мають унікальні можливості за лічені хвилини, в хвилини вичисляти вогневі залпи противника. А скажімо, німецька машина «Кобра», яка може обчисляти до сорока артилерійських залпів до сорока кілометрів усього-навсього за дві хвилини, не має аналогів у світі. Російські системи «Зоопарк» не можуть витримувати такої конкуренції. Більше того, українці виграють і в частині далекобійності, тому що системи Панцерхаубіци дві тисячі можуть завдавати удари навіть до тридцяти двох кілометрів активно-реактивним снарядом. У контрбатарейній боротьбі один кілометр, а інколи кілька сотень метрів мають значення. Плюс до розвідування цілей. Україна зараз насичується колосально великою кількістю найрізноманітніших дронів саме із цією метою. А з огляду на те, що велика частина реактивних систем залпового вогню має інерційне наведення, тобто через супутники, в цьому беруть роль і американські системи джі пі ес, з якими система ГЛОНАСС не може жодним чином конкурувати. І найголовніше – це високоточні боєприпаси. Російський Краснополь у невеликій кількості не може конкурувати із такими боєприпасами, як ем дев'ятсот вісімдесят два Ескалібур, Бонус, Смарт тощо. І найголовніше, що маємо розуміти, попри те, що ми зараз зберігаємо рівновагу виключно за рахунок якості, усе ж таки скасувати кількісний потенціал Російської Федерації не можна. Більше дві тисячі шістсот артилерійських одиниць техніки ми таки знищили, однак до трьох тисяч робочих стволів у росіян залишається. Більше п'ятсот одиниць реактивних систем залпового вогню ми знищили, однак у межах трьохсот штатних у росіян залишається, а на складах ще є тисячі як артилерійських установок, так і реактивних систем залпового вогню. Навіть за методом канібалізму, який вони використовують, тобто беруть одну, дві, три гармати, знімають вузли і механізми і роблять одну, Боєздатну, це все ж таки доволі великий потенціал. Є підтверджені варіанти застосування артустановок Д сорок чотири зразка середини сорокових років минулого століття, що є ознакою стратегічного вихолощування потенціалу Російської Федерації. Однак ця швидкість не буде настільки великою, як би нам цього хотілося. У частині ж цілепокладання якість збройних сил у частині артилерії буде тільки наростати.